Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тіста на вареники та начинкою, якою я користуюся дуже часто. Саме тісто дуже ніжне та м'яке. Обов'язково спробуйте приготувати. Отож, у миску вливаємо кип'яток, додаємо сіль та перемішуємо. Далі додаємо борошно та знову все вимішуємо. Спочатку вінчиком, далі ложкою. Додаємо олію, знову вимішуємо ложкою, далі замішуємо руками м'яке еластичне тісто. Тісто відкладаємо в сторону та починаємо готувати начинку. До відвареної картоплі додаємо сіль, перець та смажену цибулю. Переминаємо все в пюре. Тісто розділяємо на дві частини, поверхню присипаємо борошном, розкачуємо одну частину тіста, вирізаємо формою кружечки, як показано на відео, та починаємо формувати вареники. Я завжди готую класичні, з рівними краями. Тісто, яке залишається після того, як вирізали кружечки, надалі знову розминаємо, розкачуємо та вирізаємо повторно. Ось так я формую вареники, як показано на відео. Тісто дуже м'яке, еластичне і з нього дуже легко ліпити самі вареники. Допоки готуємо вареники, ставимо на вогонь в каструлю воду, доводимо її до кипіння та починаємо кидати вареники. Кидаємо усі одразу для того, щоб варилися разом. Далі проваримо в киплячій воді дві-три хвилини після того, як вони спливуть, викладаємо в миску, додаємо цибулю смажену, сіль та добре перемішуємо вареники. Можемо смакувати, обов'язково пробуйте готувати.